Я послухав те, що говорить доктор Міхаель Лайтман. Буквально я послухав, я не знаю, я почув декілька речень від нього, і я одразу відчув, що ця людина говорить істину. А окрім всього цього, я ще працював журналістом, я тобі про це не розповів. Я працював в журналістиці, чекай.
Ні,
Тобто це професія, яка змушує, по-перше, шукати перші джерела, знову ж таки, це важливий аспект журналістської роботи, завжди перевіряти перші джерела. А по-друге, я моніторив, у мене був доступ до широких шарів інформаційного простору, в якому ми живемо. Усі ці новини, звідки вони беруться, як вони формуються, вся інформація, про яку ми говоримо цілими днями, звідки воно все береться. Я скрізь шукав і ніде не бачив, щоб люди говорили істинні речі, розумієш? От люди ніби, ну, все закрито і не бачать ніякої правди. Не те, що не бачать, а навіть не шукає. Кожен якось зі свого боку якусь свою правду задвігає і все. І цим всі задовольняються. І всі один на одного кричать, і всі сперечаються, а у них там навіть нема про що сперечатися, бо вони, в принципі, <laughs> говорять про одну і ту ж саму річ, просто з різних сторін. І вони не можуть почути одне одного.